Ще один двір буде ошатним і чистим. В Івано-Франківську триває ремонт прибудинкової території на вулиці Бельведерській, позаду бастіону. Територію планують вимостити бруківкою та належно облаштувати.
Маємо забрукувати порядка тисячі шістсот квадратних метрів бруківкою. Тут було асфальтобетонне покриття, але дуже великі вибоїни були. Ну і маємо забрукувати дану ділянку. Також маємо влаштувати лавочки і урни.
Ремонтні роботи тут розпочали минулого тижня. Завершити обіцяють до двадцять першого листопада. Та у планах не лише зробити дорогу, але й облаштувати зелену зону для відпочинку.
Основна тут акцент зробиться на проїзд та пішохідні доріжки. Також там при заїзді на цьому трикутнику ми влаштуємо сквер. Теж дуже актуальне питання. Багато мешканців зверталися через проблеми з паркуванням, оскільки там постійно багато машин і не можна ні пройти, ні, ні пішки, ні колясками проїхати з дітьми. І тому ми прийняли рішення зробити там такий невеличкий скверик, будуть лавочки, буде зелена зона.
Як відбуваються роботи, особисто проінспектував міський голова. Каже, ця ділянка у самісінькому серці Франківська давно потребувала ремонту та якісного оновлення.
Це історична частина, тут бастіон рядом, тут ми хочемо зробити прохід, скверик невеликий, і хочемо упорядкувати цю територію. А тут дуже важливо також обмежити рух транспорту, тільки щоб мешканці заїжджали. Ну і взагалі це центральна частина міста, дуже багато людей, які приїжджають, тут проходять. Тому вирішили зробити благоустрій, і цього року він буде здійснений до кінця листопада.
Це не єдиний дворик в Івано-Франківську, де цього року відновили ремонтні роботи. І хоча більшість виконують у спальних районах, вирішили акцентувати увагу і на середмісті. Загалом оновлюють наразі два десятки дворів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.